Яка нині ситуація на цьому відтинку? Розпитаємо начальника служби радіоелектронної та кіберборотьби 152-ї окремої єгерської бригади на позивний «Прайм». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Одразу хочу звернути увагу наших глядачів на куточки ваших екранів. Там зараз з'явився QR-код. Це означає, що нашим захисникам із 152-ї окремої єгерської бригади дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці, наші захисники збирають кошти на свої потреби. А от на що саме, будь ласка, розкажіть нам.
Ну, ми, як завжди розумієте, ситуація на фронті дуже складна, потрібні автівки, потрібно ремонтувати ці автівки. Якщо можливо, б допомогли нам би на збір авто для роти радіоелектронної боротьби 152-ї окремої єгерської бригади.
Скажіть, будь ласка, яка взагалі сума збору?
Сума згору взагалі 300 тисяч.
Шановні глядачі, 300 тисяч – доволі велика сума, але ми з вами збирали і значно більше. Для всієї України це, в принципі, не такі вже великі гроші. Тож, будь ласка, хто скільки може. Хтось 5 гривень, хтось 10, хтось 100, а хтось, можливо, і 500. Будь ласка, доєднуйтесь до цього збору для 152-ї окремої єгерської бригади. Хлопці збирають на автівку для того, щоб бути більш мобільними, для того, щоб виконувати більше завдань на полі бою. Будь ласка, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
На південно-східному напрямку міста Покровськ у нас контрольована ситуація в бригаді. Наші військовослужбовці здійснюють відбиття штурмів дуже ефективно. І якщо коротко сказати, то ми контрольована ситуація на напрямку нашої бригади.
А яких втрат ворог зазнає під час своїх штурмів?
Ну, кожен день по-різному, тут можна сказати від 20 і до сотень, дивлячись на якому напрямку.
А скажіть, будь ласка, як ворог діє під час наступів і яке озброєння вони використовують?
В основному ворог діє це маленькими групами, 2-3 людини ідуть, штурмують без підтримки дронів, просто через поле намагаються забігти в ближчу яму і там закріпитися. Але як наші воїни працюють, то в них це зовсім погано виходить і дуже відбиваємо добре їхні штурми.
А що відомо про резерви ворога? Чи підтягують вони нові сили?
Ну, я би сказав, що ворога підтягуються ці резерви, тому що таке відчуття, що в них взагалі не закінчується особовий склад, і вони просто здійснюють ці м'ясні штурми.
Я нагадаю нашим глядачам, що 152-га окрема єгерська бригада дуже потребує нашої з вами допомоги. Наші захисники збирають кошти на автівку для того, щоб бути більш мобільними на лінії зіткнення. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Скажіть, будь ласка, а чи використовує ворог авіацію для ударів по наших позиціях?
Так, звісно, ворог дуже часто використовує авіацію, це саме він застосовує крилаті авіаційні бомби, яких в нього дуже багато, і він передній край наш дуже багато в день, в добу може скидувати ці кабів.
Не можу вас не спитати щодо радіолокаційної роботи. А як ведеться протидія ворожим системам РЕБ і ворожим безпілотникам?
Ну, у нас задіяні спеціальні підрозділи РЕБ, які виконують завдання розвідки та вичисляють ворожі станції РЕБ і також ворожі FPV. Після цього працює РЕБ і працює артилерія для знищення живої сили противника, а також засобів їх РЕБ та БПЛА.
А як часто доводиться вдосконалювати власну систему захисту і безпілотники для атак на позиції ворога?
Вдосконалюється буквально 24 години на добу, тому що все змінюється, йде зовсім інша війна, безпілотники змінюють частоти, і ми, як ребівці, теж встигаємо за ними теж змінюватись. І це все дуже змінюється.
А я нагадаю про збір. Задонатити ви можете за цим QR-кодом, який зараз знаходиться у куточку ваших екранів. Задонатити і допомогти нашим захисникам із 152-ї окремої єгерської бригади зібрати кошти на автівку для того, щоб вони могли бути ще більш мобільними і більш ефективними на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А якщо говорити про кібератаки на лінії фронту, то на що передусім от спрямовані ці атаки ворога?
Кібератаки в основному спрямовані ворога на те, щоб понизити дух наших військовослужбовців, це розсилки подібних СМС, а також вплинути на нашу систему управління засобами, які використовуються в бригаді.
Дякую вам дуже за цю розмову. На жаль, вона закінчується, але не закінчується збір на автівку для 152-ї окремої єгерської бригади. Цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається на Покровському напрямку, як діє ворог і наскільки потрібна допомога нашим захисникам. Знову ж таки, задонатити і допомогти. Пам'ятайте, що допомагати армії дуже важливо і дуже треба. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Всім глядачам, хто задонатив, теж дуже красно дякую. Гарного і безпечного вам дня.
Гарного вам дня, дякую, до побачення.
Я нагадаю, це був начальник служби радіоелектронної та кіберборотьби 152-ї окремої єгерської бригади на псевдо «Прайм».